Всім привіт, підписники каналу Електроніка для початківців, також підписники групи Електроніки для початківців. Так, що ж сьогодні ось перевезли мені ось такий то телевізор. Покажу з іншої сторони. Він такий от от. Хай він виглядає погано, но просто чудовий. Взагалі шикарний. Потужність сімдесят ват, ось. Знову. Ось відкривається кнопка. Ось тут. Тут, до речі, що тут? О, вибачте, що так. Ось тут маємо. Від, чому я відразу перейшов? Ну, не знаю. Ось тут маємо регулятор. Ось такі все на, на налаштування. Ну і різниця. Тут е, включення динаміка, тут, е, тут навушники. Ось так то. Ось такий тут телевізорчик. Скажу правду, рік випуску його тисячу, е, десь, ну не знаю, десь в вісімдесят четвертому був вироблений. Ось проблема ось така. Ось це. Ковтнули десь, ну, ударили, чи що там трапилося. І тут потрібно настати перемички. Подивитися по дорожках, ось як це все було спаяно. І поставити ці перемички. Ось. Тут взяти, припаяти. Ось бачите, дорожка йде. Припаяти до цього вивода. Потім із вон цього йдеш в цей, перепаяти і так. Так само зробити з цієї сторони. Ось. Перепаяти, воно йде аж. Так, це було до нас суцільна дорожка, потім знову звідси взяти, припаяти от сюди. Це була одна така єдина доріжка. Або звідси сюди, або звідси сюди. Ось так то. А, зараз спробую дещо показати. А, фокусуйся, зачекайте, нехай се сфокусує. Там бачимо строчник кадрової розгортки, ось такий він. Тут бачимо Т Д дві тисячі тридцять.
Спробую якось показати, на жаль, не вдається. Там ці резистори, конденсатори. Ось саме кіноскоп. Тут багато смі... Багато мусора. Ось ця обмотка, яку я показував у, е, у попередньому відео про ремонт телевізора. Ось так то. Ось кіноскоп сам, тут та обмоточка. Ось. Пробую ще десь засунути. Ось ще десь. Я з тої сторони, вибачте, я сам не можу туди поглянути, тому що я тільки камеру засунув. Не знаю, на, на якій це системі, чи на основі інвертора, чи на іншому. Ось бачимо тут маленький М Л Т жовтий. Ось він. А, ось цей провід, він йде мережевий. Іде там, ось там маємо вмикач пусковий, а, резистор. Потім цей біленький проводик десь туди, ось десь туди потрапляє. Я сам, я сам, на жаль, не можу туди заглянути. Ось він. Де аж туди. Ось так то. Ну, поки що в цій частині все. Ось бачимо R двісті два, C двісті один, <coughs> В К С, С С С, У дванадцять, ну і різні такі позначки. L D шість нуль два. Це так, зараз L D шість, так, це маємо з перемінний резистор і конденсатор. Ну, змінний резистор. Потім маємо тут R шістсот дев'ять. Ось там він. Тут якась нумерація. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Не знаю, для чого вона. Ось тут та нумерація. Ось. Спробую з іншої сторони потім показати щось в наступній частині. Поки що до зустрічі. Зустрінемося в наступній частині. Продовжуємо. Це вже друга частина відео про ремонт ще одного телевізора. І так, не звертайте уваги, то півень, я на дворі. І так, що я зробив?
Ось, е, звідси е, зараз візьму викрутку, або краще візьму ножик. Е, звідси пропаяв два провода. Один звідси пішов на цю лампу, а, ну на цей вивід, а інший припаяв ось на інший. Так само з цієї сторони. Ось це припаяв от сюди. Ну, цей сюди. А от цей сюди. Ось так то. Щоб ви не перепутали, що я тут ось так я поставлю. Це потім заклею. Потім звідси от відірвав перепоя і припоєм ось так зробив. А, ну, фокусуйся. Ось таку то перемичку. Ось вона то. Фокусуйся, ось. Ось бачите, вона то ось така то. Поставив три куски е, перепоя. Внизу другий, посередині. Тут, тут перший, посередині друга, тут третій. Ось такі три е, куски, три шматки невеликі перепоя. Він же ж проводить електричний струм і ось так то. Е, так, що ми тут бачимо? А, А В то маємо вроді вхідна напруга. Так. Е, зараз дещо покажу. В К то маємо вихідний каскад десь. Що у нас тут пише? тридцять три вольти, потім п'ятдесят вольт. Доста багато. А, зараз покажу В К вихідний каскад. Десь він тут має бути. А, десь тут має бути так, В Д шістсот шість, це діод. А, так, так, це маємо В К вихідний каскад. А, строчного трансформатора, ось вихідного каскада. І тут це все у це все вихідний каскад строчника. Ось маємо тут намальований діод, він тут от стоїть зі сторони деталей. Л Д нуль двадцять один це маємо перемичка. Ой, вибачте, ну, як дросель.
Тут знову діод один. Тут знову вихідний каскад. Тут діод. І конденсатор С сорок один. Е, так, тут знову В В Д. Тут два діоди. Ну, це ж тут, це тут маємо діодний міст. Ось це. Е, тут з цієї сторони маємо імпульсний блок живлення. Самий-самий перший е, радянського виробництва. Самий-самий. Е, я вже вам показував. З іншої сторони, спробую щось показати з цієї. Ось тут бачимо такий от то собі імпульсний трансформатор. Ось там бачимо. Фокусуйся. Так, зараз нехай се сфокусує. Ось там, якщо щось можна буде бачити, то буде чудово. На жаль, нічого. Ось. Навіть ні з цієї сторони не видно. Нормально нічого. Пробую ще опустити, щоб ви змогли все побачити. Е, Довдам зміг, там опустив. Ось там бачите. Це строчний трансформатор кадрової розгортки. Я случайно перервав. Це трансформатор кадрової розгортки, ось він. Ну а там сам блок живлення під ним. А тут е, підсилювач на основі Т Д дві тисячі тридцять, ось бачимо. Т Д дві тисячі тридцять. Це тут маємо міні-підсилювач. Е, так. Ось для цього от динамчика. Ось він. Фокусуйся. Ось він такий от динамчик. Ось такий то телевізор, рік випуску вісімдесят четвертий. Так, що я зробив? Я звідси, ось цього от. Ну, от тут ішли ось так три проводочки. Один був перепаяний тут посередині, я відпаяв звідси, перепаяв от сюди. Ось бачите, якщо б посередині припаяний, ось бачите, дорожка пере, переламана. Я взяв, ну, щоб е, не витрачати, пусто припаяв, взяв, відпаяв звідси, перепаяв от сюди. Ось цей синій проводик. Ось він там, там до нього нічого немає. До середини нього, а з тої сторони тільки резистор М Л Т.
Що тут цікавого я побачив? Тут цікавого я побачив Т Д двадцять п'ять дев'яносто три. Ось вона, ТДАшка. Е, не знаю, для кого що вона. Ось тут також є мікросхема е, Tesla е, компанії. Е, потім що тут? Пару мікросхем Tesla. Е, тепер сама знаменита компанія по виробництву електрокарів. Ось тут маємо швидкий діод, вроді би, ось там він той маленький. А, тут тисячу мегаомний резистор, ось, ось ці два. Пару мікросхем Tesla. Ну і ось тут маємо навіть два строчники. Е, чому два? Е, тому що е, один для самого кіноскопа, ось, а інший е, вже маємо для ось для самої кутушки. Ось бачимо, один для кутушки, інший для ось, ось де там провода засунуті. Зараз я поставлю телефон, щоб ви змогли все побачити. Ось бачимо, це я засуну так телефон. Ось це тут так під'єднано. Іде аж до от там, от до того от строчника. Ось він там. Це маємо для кіноскопа ось цей великий. Ось цей маємо великий для кіноскопа. Так, зараз заберу. Ось це малий маємо для лампи. Вроді його п'ятдесят або якась інша. Точно модель не знаю яка. Е, та е, модель цієї лампи, на, на жаль, не знаю. Ось. Е, тут знову В К вихідний каскад. Е, В Т шістсот чотири. Тут маємо транзистор. Десь там він. Ось бачимо то конденсатори. Ну ось. Ось такий то телевізор. Так, якщо вам сподобалось це відео, ставимо лайк. На все добре, до побачення. До нових зустріч, до нових відео. Зустрінемося вже у наступному відео. До побачення. Якщо у вас виникли запитання, тоді їх можна задавати в коментарі або в групі. Чекаю вас е, у, підпис, е, у підписці. Якщо ви вже зайшли на мій канал, тоді не забудьте Нажати підписатися. І дякую за, за те, що ви зі мною. До побачення, до нових зустрічей, до нових відео. Зустрінемося у наступному відео. Що ж, продовжуємо. Це не знаю, вроді би яка частина, нехай буде там передостання. А, вибачте, продовжуємо. Так, вибачте, потрібно було відірватися. Так, що там бачимо? Потужний конденсатор. Фокусуйся, там пару мікро... Тут дві мікросхемки малі і один общий радіатор. Ось там. Блін, тут багато паутиння. Ось. Ось. Ось так то провода. Ось я так засунув, щоб ви все змогли бачити. Перемикачі, регулятори. Ось так то я засунув зі сторони доріжок, звідси можу. Made in uh, Made in G D R. Uh, Made in uh, uh, G D R. Не знаю, що це за країна. Ось так то. До зустрічі у наступній частині. До побачення.